Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас чудове нове надходження. Це B M W сьомої серії, сімсот сорок, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Трьохлітровий бензиновий двигун, комплектація дуже класна, майже максимальна, вся тачка обслугована, приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями, тільки по цьому крилу, все інше в рідній фарбі, нічого більше не пошкоджено, парктроники, кругові радари вкруг, камера триста шістдесят, все є, повний привід, звісно ж, безключовий доступ, оригінальні такі емовські кольоса, гарна гума Michelin, є панорамний дах. Дуже багато місця в салоні, шкіряний салон такого коричневого кольору, вставки під дерево, все зроблено дуже якісно. Багатозонний клімат, підігріви всіх сидінь, є люки як для водія пасажира, так і для задніх пасажирів, є навіть дотяжки на двері. Все, зачинилося. Сліпі зони на зеркалах присутні. Музика, звісно ж, Harman Kardon, повний електропакет, на скла, на дзеркала. Максимальні сидіння в ідеальнішому стані. Пробігу наразі зараз в нас шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Датчик дождя, датчик світла, повне мультикермо, підрульові ліпістки. Все в цій тачці є. Дуже класно, комфортно, обслуговано, м'яко їде і не потребує зараз жодних вкладань. Тому хто шукає собі гарну семірочку по низу ринка, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять, п'ятнадцять А, ціна вас дуже здивує.